Школа віддалених професій та ваших можливостей. Якщо раніше фріланс асоціювався з відпочинком під пальмою, ледарством та був чимось незрозумілим для більшості, то в нинішніх умовах це можливість працювати, не прив'язуючись до місця проживання, та мати роботу навіть в цей складний час. Вже зараз кожна десята людина – фрілансер, працює в телефоні з будь-якого місця. Тому головне завдання нашої школи – допомогти зробити ваш старт на фрілансі максимально простим та доступним. Скоріш за все, ви звичайна мама в декреті, котрій не вистачає коштів на утримання дитини, чи вам набридло залежати від чоловіка. А можливо, ви студент чи випускник вуза і бажаєте знайти роботу, яка приноситиме задоволення і дозволить реалізувати ваші амбіції. Можливо, ви вже маєте роботу, однак продовжуєте жити від зарплати до зарплати. Або ж ви просто хочете забути про слова кредит, борг, дорого. Ви прагнете розвиватись, покращити якість свого життя, допомагати рідним, довести собі, чоловіку, друзям, що можете більше, аніж вони думають. Чи ви мрієте про власне авто, квартиру? З нашою школою ви отримаєте знання, які допоможуть вам. Перше. Стати куратором школи – найбільш популярний та прибутковий варіант. Все, що вам потрібно – вести профіль в Instagram, відповідати на вхідні заявки, консультувати людей, надавати їм доступ до школи та отримувати з цього дохід. Другий варіант – це оволодіти однією з віддалених професій та надавати свої послуги як спеціаліста. Після проходження навчання ви зможете стати таргетологом, SMM-спеціалістом, копірайтером, сторізмейкером, спеціалістом з візуалу, монтувати відео на замовлення, стати менеджером TikTok-аккаунтів або ж реалізуватися і в інших напрямках, котрі пропонує наша школа. Додатково по кожному напрямку надається допомога з пошуку клієнтів та сертифікат про набуття певного рівня знань після проходження курсу. І третій варіант – це відкрити власний інтернет-магазин без вкладень у закупівлю товару. А саме, на основі нашої бази постачальників обрати товар та відкрити свій інтернет-магазин з одягом, побутовими товарами, взуттям, косметикою, відкрити даний магазин на платформі Instagram чи на будь-якій іншій. З детальною структурою роботи магазину можете ознайомитись з допомогою схеми, котра знаходиться праворуч вашого екрану. Перевагою нашої школи є те, що ми гарантуємо підтримку і допомогу особистого куратора, котрий закріпляється за вами на безстроковій основі, засновниці школи та колег по роботі, якісні та зрозумілі кожному курси від практикуючих експертів, навчання будь-якому з обраних вами напрямків з нуля, допомогу з пошуку клієнтів, Одноразову оплату за доступ до школи, всі подальші оновлення згідно вибраного вами тарифу будуть безкоштовні. Сертифікат про підтвердження рівня набутих знань, безкоштовні прямі ефіри від експертів з метою підвищення рівня ваших знань. В пріоритеті нашої школи стоїть результат її учнів, і підтвердженням цьому є успіхи учениць школи, їх відгуки та результати. Кожна починала з нуля, обирала напрямок по душі, проходила навчання та наближалась до бажаного рівня доходу. У них немає якогось таланту, є лише бажання працювати та досягати. Тому у вас завжди є вибір, і я закликаю вас зробити його у вірному напрямку, закликаю не витрачати час на страх, не відкладати свої бажання та життя на потім, виходити з зони комфорту та робити кроки назустріч своїй мрії. І навіть якщо ви поки не отримуєте схвалення щодо своїх починань від близьких, у вас немає певної впевненості в собі, ви отримаєте необхідну підтримку від куратора та в нашому робочому чаті, від тих, хто пройшов вже цей шлях та готовий поділитися своїм досвідом. Тому відштовхуйтесь лише від того, що хочете саме ви – жити в світі обмежень або ж жити в світі можливостей, котрі відкриває перед вами наша школа.